Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати ось такий оригінальний тарт із полуницею або ж пиріг із полуницею. Десерт виходить ароматний, оригінальний і дуже-дуже смачний. Тож починаємо готувати.
Перш за все готуємо тісто на тарт. Нам потрібне одне яйце велике, воно у мене шістдесят п'ять грамів. Додаємо до нього цукор п'ятдесят грамів. Додаємо одну чайну ложечку солі. Вершкове масло ріжемо на кубик і додаємо його до тіста. Воно має бути дуже холодне. Масла вершкового тут дев'яносто грамів. Сюди ж просіюємо борошно сто п'ятдесят грамів. І вимішуємо тісто. Найзручніше це робити рукою. Якщо ви готуєте для себе, рукавички можете не одягати. Головне помити добре з милом руки. Якщо ж ви готуєте на замовлення, обов'язково одягаємо рукавички. Вимішуємо тісто. Додала ще тридцять грамів борошна і вимісила тісто, яке не липне до рук. Загорнула його у харчову плівку і відправляю у холодильну камеру на одну годину. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Для неї беру сир кисломолочний, п'ять відсотків жиру. Можна і жирніше. Його тут у мене сто вісімдесят грамів. Далі наливаємо йогурт вісімдесят п'ять грамів. Йогурт у мене ось такий. Звичайний питний, без наповнювача. Додаємо сюди цукор сімдесят грамів. І яйце. До речі, воно у мене вагою шістдесят грамів. Та додаю крохмаль кукурудзяний п'ятнадцять грамів. Та ванілін один грам. Половинку пачечки, тобто. І оце усе разом збиваємо блендером.
Збиваємо ось у таку кремоподібну масу та відставляємо її у бік. Переходимо до приготування полуничного желе. Для цього нам потрібен желатин. У мене ось такий желатин, деко, деко. десять грамів має бути його. До нього наливаємо воду тридцять сім грамів. Розмішую і залишаю набухати. Десь на хвилинок десять. Тим часом взяла полуницю із морозильної камери, тут чотириста п'ятдесят грамів, і ставлю її на маленький вогонь. До полуниці я додаю п'ятдесят грамів цукру. Желатин вже набух, тому його зараз розтоплюємо у мікрохвильовій печі імпульсами по десять секунд. Желатин має розчинитися повністю, але він не має бути гарячим. Ягідки доводимо до кипіння і плиту вимикаємо. Тепер нам потрібен пергамент і формочка, яка називається серце. Нам потрібно тісто розрівняти по формі. А тим часом духова шафа нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Для того, щоб тісто добре розрівнювалося, можна його притрусити борошном. І ось так по формі розрівнюємо, робимо бортики. Тісто виделочкою ось потрібно так проколоти, зробити дирочки, для того, щоб воно при випічці не піднімалося. Висота бортиків десь плюс-мінус три сантиметри. Виливаємо сюди сирну масу і розрівнюємо її. Духова шафа розігрілася, тож відправляємо туди наше серденько випікатися. А готувати мені допомагає мій маленький синочок Назарчик. Назар.
<laughs> Він навчився робити брррр. І сьогодні весь день тільки цим і займається. Запікався пиріг тридцять хвилинок. Желатин переливаємо до ягідок і добре перемішуємо та переливаємо на пиріг. Розрівнюємо ложечкою полунички, щоб було гарно, і залишаємо так охолонути. Пройшло дві години, пиріг охолов і добре застиг.
Ось такий пиріг виходить збоку.
І ось такий добре пропечений знизу.
А для краси хочу його зверху трошки притрусити цукровою пудрою. Ось так гарно вийшло.
Пропоную даний десерт скуштувати. Зараз розріжемо, подивимось, який він всередині. Так. Дивіться, який гарний у розрізі. Ідеальний тарт. Тримає форму ідеально. Бачите, не розпадається. Це чудово. Ммм, як смачно. Це як в ресторані. Крем ніжний-ніжний. Взагалі не відчувається, що він творожний. Желе дуже смачне. Ну, полуниця, вона завжди смачна. Пісочне тісто чудове. Це чизкейк.
Рецепт має право на існування. Смачний, гарний, а ще й корисний пиріг. А на свято до Дня закоханих це взагалі супер ідея, бо готується швидко, просто і з доступних інгредієнтів. Здивуйте своїх домашніх, коханих таким смачним десертом. Слава Україні! Готуйте на здоров'я!
Смачного!